Так, автоматичний режим. Для запуска рецепта натискаємо любу із клавіш. Для редагування натискаємо цю кнопку. Ну, давайте оцей рецепт відредагуємо. Назву е, хай буде. Так, спочатку потрібно нажати Clear, очистить. Тести. Ок. Так, перше, що ми будемо, це гріть до шістдесяти градусів впродовж десяти секунд. Мішалка в нас не буде працювати. Отак от. Контроль ми не будемо виконувати. Друге, це ми будемо охолоджувати до, наприклад, тридцяти градусів. Мішалка також у нас працювати не буде. Контроль відповідає за те, що коли нема контроля, у вас при досягненні заданої температури і виході заданого часу, у вас автоматично переходить на другий е, крок. Якщо у вас стоїть контроль, то у вас воно стає на паузу, пищить, сигналізує, що потрібно підійти, там щось додати, ну, втрутитися в процес. Тут немає. Для того, щоб завершити завдання в температурі, потрібно поставити нуль. Все остальне, що далі, нас не цікавить. Кроків тут виходить вісім. І зберегти. Ну от, тест у нас рецепт. Запускаємо. У нас завдання тест, крок перший. Натискаємо. Все, у нас пішло грітися до шістдесяти градусів впродовж десяти секунд.